УКРАЇНЕЦЬ отримав м'яч на своїй половині поля і шокував всю Англію. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Форвард київського «Динамо» Владислав Бленуце отримає ще один шанс закріпитися в українській команді. У його послугах зацікавлені декілька закордонних клубів. Трансфер гравця можливий не раніше, ніж під час літнього міжсезоння, повідомляє видання джі ес пі. Румунська Крайова вела переговори з «Динамо» щодо Владислава Бленуце. Обговорювалися варіанти з трансфером та орендою двадцятитрьохрічного нападника. Однак сторони не змогли знайти рішення, яке допомогло б гравцеві покинути Київ. Футболіст білосиніх не зможе виступати за іншу команду до кінця нинішнього сезону. Він перейшов у «Динамо» у дві тисячі двадцять п'ятому році, як заміна Владиславу Ванату, який поїхав у Жирону. Бленуце не встиг адаптуватися до українського футболу за півроку, який провів у Києві. Одразу кілька команд захотіли підписати цього гравця, але білосині дадуть Владиславу змогу проявити себе попри те, що вболівальники столичної команди не люблять форварда. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість Бленуце провів за «Динамо» десять матчів і відзначився лише одним забитим голом. Український форвард італійської Роми Артем Довбик може змінити клуб під час зимового трансферного вікна. Керівництво вовків не проти позбутися футболіста з високою зарплатнею та низькою статистикою. У послугах нападника зацікавлені одразу кілька клубів, щонайменше один із них представляє англійську прем'єр-лігу, повідомляє український футбол. Наставник збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко поділився думкою про те, які виклики стоять не тільки перед Артемом Довбиком, а перед сім'єю футболіста. Контракт гравця з Ромою діє до літа двадцять дев'ятого року, проте другу половину нинішнього сезону футболіст може розпочати в іншій команді. Головний тренер України Ю дев'ятнадцять відреагував на чутки про інтерес англійського Ноттінгем Форест до Артема Довбика. Наставник вважає, що в А П Л форвард може перезапустити кар'єру та вийти на новий рівень, а місцевий футбол йому підходить. Перехід українського нападника до англійського клубу ймовірний, адже навіть аутсайдером місцевої прем'єр-ліги можуть задовольнити фінансовий запит Роми щодо Довбика. При цьому Михайленко застеріг форварда. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Довбик провів за Рому сімнадцять матчів, забив три голи та зробив дві результативні передачі. В Італії Артем заробляє п'ять і п'ять мільйонів євро на рік. В останньому матчі за вовків він знову зазнав травми та потрапив до лазарету на невизначений термін. Нападник донецького «Шахтаря» Кауан Еліас розповів про свої амбіції футболу. За словами дев'ятнадцятирічного бразильця, його завжди приваблювала ідея пограти за англійський Челсі або італійський Мілан. З дитинства я завжди говорив, що одна з моїх мрій виступати або за Челсі, або за Мілан. Але поки такого вибору в мене немає. Звичайно, мене задовольнить інтерес з боку будь-якого іншого топ-клубу Європи, але мої дитячі мрії – Челсі або Мілан, цитує Еліаса Флешскор.
Бразильський форвард вважає, що українська прем'єр-ліга може стати для нього гарним стартовим трампліном у європейському футболі. Українська ліга є помітною, тож я захотів сюди перейти. Вона є вітриною для всього світу. Є бразильці, які переходять звідси до прем'єр-ліги, до топ-клубів Європи, розповів Кауан. Шахтар придбав Еліаса у лютому двадцять п'ятого року, заплативши Флуміненсе сімнадцять мільйонів євро. Форвард збірної України Владислав Ванат відзначився результативним ударом у матчі Жирони проти Осасуни, принісши каталонцям мінімальну перемогу. У суботу десятого січня у рамках дев'ятнадцятого туру чемпіонату Іспанії Жирона на своєму полі приймала Осасуну. Господарі зуміли відкрити рахунок ще до перерви завдяки точному удару українського нападника Владислава Ваната. Єдиний гол у першому таймі був забитий на сорок четвертій хвилині. Ванат вдало скористався своїм моментом та п'ятою відправив м'яч у сітку воріт, вивівши каталонський клуб уперед. У другому таймі Ванат знову забив, але гол відмінили через офсайд. Гра завершилась з рахунком один нуль. Жирона набрала двадцять одне очко та перебуває на дванадцятому місці в турнірній таблиці Ла Ліги. Ванат у поточній кампанії вже провів вісімнадцять матчів за Жирону у всіх турнірах, у яких забив шість голів і віддав одну результативну передачу. Віктор Циганков, якому двадцять вісім років, зіграв п'ятнадцять поєдинків, забив п'ять голів, забив п'ять голів та зробив два асиста. Також гарною грою в Кубці Англії відзначився Максим Таловєров. Вчора Сток Сіті переміг Ковентрі Сіті з рахунком один нуль. Максим Таловєров отримав оцінку сім і вісім від SofaScore. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.